Як почистити свій організм? Всім вітання! Що таке детокс? Це зовсім не соки та смузі, голодування або вживання касторової олії. Це досить складна система, яка є в нашому організмі. І відбувається цей детокс в нашому внутрішньому фільтрі, тобто в печінці, в якої є дві фази детоксикації, і нашим з вами організмом синтезуються такі речовини, як детоксиканти, які приймають участь в процесі детоксу. Якщо ж ваша печінка має постійні навантаження, алкоголь, тортики, якщо ви палите, мало рухаєтеся, тоді у вашому організмі будуть порушені всі фази детоксикації. Тому я хочу вам розповісти простими словами, без мудрих медичних термінів, що робити, щоб підтримувати нормальну функцію детоксикації в нашому організмі і ті самі головні важливі органи, які нам з вами в цьому допомагають. І, будь ласка, не забувайте, що життя і резерви цих органів, вони не вічні. Давайте розберемо, як вам дізнатися, що у вас є порушення процесів детоксикації в організмі. Все дуже просто. Слабкість, втомлюваність, немає сил, просто не встиг прокинутися зранку і вже втомився. Далі. Поганий відтінок шкіри, синяки під очима, зниження еластичності шкіри, прищі, люба висипка на шкірі, проблеми з шлунково-кишковим трактом, здуття, метеоризм, закрепи, діарея, відрижка, тяжкість у шлунку – всі ці симптоми говорять о порушенні детоксикації. І ми з вами повинні допомогти своєму організму налагодити процеси детоксикації. І як допомогти своєму організму, якому дуже тяжко і без того від стресів, великої кількості поганої їжі, від токсинів. І перше правило – намагайтеся позбавити себе від пластику, який оточує вас у повсякденному житті. Зараз, на жаль, пластика дуже багато у нашому житті, і сам по собі він не несе нам ніякої небезпеки. Але при нагріванні або попаданні сонячного випромінювання пластик нагрівається і виділяється речовина під назвою бісфенол А. Це речовина, яка попадає в наш організм і маскується під наші гормони, і викликає ріст різних новоутворень в нашому організмі, і не лише доброякісних. Тобто пластик не можна нагрівати. І треба забрати всю пластикову тару, бокси для зберігання приготованої їжі, забрати пластикові кришечки від кави. Коли ви собі купуєте чай або каву, то цю пластикову кришечку, яку вам дають, відразу викидайте, тому що цей вид пластику під номером шість самий отруйний для нашого організму. І він під час нагрівання відразу виділяє бісфенол А. Це стосується всього пластику, що вас оточує, і дитячі пляшечки, і іграшки. Подивіться, щоб там була маркировка бі пі ей Free. Тоді такий пластик може бути у вашому будинку.
Це саме стосується вашої побутової хімії та косметики, зубні пасти, гелі для душу, дезодоранти, антипреспіранти – це все засоби, які у своєму складі мають велику кількість токсинів і токсикантів. І якщо ви кожен день ними користуєтеся, уявляєте, яке це навантаження на наш організм. Для того, щоб дізнатися, які засоби гігієни та побутової хімії не є для нас токсичними, то необхідно дивитися на склад засобу, щоб він був максимально натуральним. Або знайти екоогляди, які проводять фахівці у цій галузі. Наступний шлях для нормалізації процесів детоксикації, і ми не можемо його оминути, це харчування, питний режим і те, що ми кладемо в свій організм кожного дня. Про це говорять багато і майже всі фахівці, що харчування має бути якісним. Ви не повинні використовувати у своєму раціоні трансжири, яких насправді дуже багато на поличках наших магазинів. Якщо ви поцікавитесь цим питанням і візьметесь розглядати продукти, які ви купуєте у магазині та супермаркеті, ви у складі побачите велику кількість трансжирів, різних добавок, підсилювачів смаку, ароматизаторів, глутамату натрію, який додається практично у кожний продукт для того, щоб він був смачний. Звичайно, в цілому в нашому реальному житті ми не можемо собі дозволити їсти дику рибу, їсти м'ясо, яке привезено з екологічно чистих господарств, де харчування худоби було лише органічне. Але підходити з розумом до того, як ми обираємо продукти харчування, якщо, наприклад, обирати йогурт з наповнювачем чи без, то, звичайно, надати перевагу натуральному йогурту без додавання барвників, штучних ароматизаторів та великої кількості цукру. Треба дивитися, щоб ваші продукти, які ви купуєте, мали як можливо менший склад. Чим більше у складі всього, тим гірше буде для вашого організму та здоров'я. Ну і не можу не сказати про питний режим. Вода – це саме потужне натуральне сечогінне, саме потужний послаблюючий засіб. Завдяки воді виводяться шлаки і токсини у вигляді не тільки сечі та калу, а й у вигляді поту. Якщо ви не випиваєте достатню кількість води, то наша видільна система не буде нормально функціонувати і, відповідно, процеси детоксикації будуть сповільнюватися. Не забуваємо про формулу Divine, про яку я вам говорила в попередніх відео. Це формула, по якій ми вираховуємо свою адекватну вагу. Не ту, при якій ви собі будете подобатися, а ту вагу, при якій ви будете здорові і буде правильно функціонувати ваші органи та системи.
Вираховуємо свою ідеальну вагу і помножуємо її на тридцять. І у вас має вийти те, скільки конкретно ви маєте випити води на протязі дня. Але не забуваємо, що мова йде саме про просту чисту воду, а не кока-колу чи компот, тому що це не вода, а рідина. Виходячи з цього, щоб підтримати процеси детоксикації в організмі, треба підсилювати потовиділення. Це можуть бути і баня, і сауна. І до того ми маємо додати спорт, адекватне помірне фізичне навантаження, при якому ви пітнієте, щоб вам спорт приносив задоволення, щоб це вас не напрягало і не зобов'язувало змушувати це робити, тому що то так треба. Але якщо спорт не приносить вам задоволення, то, будь ласка, можете займатися іншою фізичною активністю, танцями, йогою, пілатесом, плаванням, чим завгодно, тільки щоб вам це приносило задоволення. І при цьому ви пітніли. Ну добре, можете просто займатися сексом. Наступний дуже зрозумілий та правильний ефективний шлях – це застосування нутрицевтиків. Це натуральні допоміжні речовини, які допомагають нашому організму посилити фази детоксикації в печінці. Саме для цього компанією Yvonika був створений натуральний препарат Yvonika Herbal P. Це засіб містить унікальні природні компоненти для ефективного очищення організму від токсинів і покращення його функціонування. Він сприяє очищенню організму від накопичених токсинів та забруднень. Також цей засіб підтримує роботу органів, відповідальних за виведення шкідливих речовин. Це сприяє зменшенню набряків, поліпшує стан шкіри та забезпечує загальне відчуття легкості. Окрім того, на постійній основі треба приймати магній, який дуже позитивно впливає на процеси випорожнення кишківника і, відповідно, на процеси детоксикації.